Доброго дня! Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Чотири місяці тому я отримав травму, е, перелом стегна. Це не бойова травма, але при виконанні своїх службових обов'язків. Е, Андрій Григорович Кокшаров – це мій лікуючий лікар, який мене оперував. Не сам, з командою цілою. Я дуже вдячний всім, хто прийняв в цьому участь. І я хочу продемонструвати результат операції, лікування. До речі, щоб ви розуміли, на п'ять добу після операції я вже приїхав в розташування і виконав свої обов'язки. На двох милицях, але машину я керував, керував і їздив і так далі. А зараз от
Ре- ре- Режим він любить порушувати.
<laughs> було, було трошки, бо я трудоголік. Дивіться, як зараз я хожу. Це з паличкою і можу без палички.
А все одно перекос...
Ова!
Перекособоченность.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, да. Ну так нормально.
Чотири, чотири місяці після операції. Вони мені замантулили, от таке стержень, сорок два сантиметри.
чотириста.
сорок, чотириста міліметрів. Оце він мене тут стоїть. Ще стегно не зрослося, я там кинув снімочки, але функція відновлення, відновлена була майже повністю вже з п'ятої доби. Коли трошечки позаживали ранки, бо ви там мене трошечки порізали, було діло.
Ти ж термінатор тепер.
Дякую. Отака медицина в Херсоні, все зробили швидко, через три години я вже був на столі операційному. Ну, я дуже вдячний, що так можна робити.
Краще не ламається.
Навіть, да, навіть під час війни. Все, дякую. Привіт з Херсону.